Намасте, мої хороші! Вітаю! Мене звати Аліна і я щиро рада бачити вас в себе на каналі Йога Українською. Дякую за те, що підписуєтеся, долучаєтеся та практикуєте разом зі мною. А я продовжую далі знімати вашу улюблену рубрику коротких занять вдома, які дозволяють займатися навіть тоді, коли не вистачає часу на себе. Практика сьогодні буде присвячена нашій прекрасній поставі, нашій прекрасній основі, нашій спині. Вона не є важкою, але є максимально ефективною. Тому долучаємося, відчуваємо, що відбувається з нашою спиною. Можете писати в коментарях, можете мені писати в особисті, якщо є певні запитання. І сама головна задача – відчувайте, що відбувається з вами. Якщо є гострий біль, ви розумієте, що заняття ми не проводимо далі. Краще навіть зрозуміти, чому ця біль, і якщо самі не можете зрозуміти, краще піти до лікаря. Не робіть через біль, я вас дуже прошу, тому що це викличе ще гірші наслідки і з тим боротися буде набагато тяжче. Тому ми будемо берегти своє здоров'я, йога – це про здоров'я. І, скажімо так, давайте буде невеличкий терапевтичний підхід до наших занять. Починаємо ми з вами, сидячи на колінах, сідничні кістки відчувають п'ятки. Якщо вам так боляче і незручно, ви можете схрестити ноги перед собою і покласти, сісти на блок. Тому ми корпус взагалі не повинні навантажувати якимсь чином. Нам максимально повинно бути комфортно. Шукаємо місце комфортне для себе. І наша практика почнеться з того, що ми підтягуємо пупок, плечі розкриваємо, грудну клітину відкриваємо, повертаємо їх в природнє положення, з'єднуємо лопатки, опускаємо вниз вздовж спини, витягуємо руки, долоні зараз у нас направлені вниз до підлоги, голова прямо, відчуваємо, що шия наше продовження хребта і голова витягується за маківкою вгору. І зараз вдихаємо, долоні відкриваємо вгору до стелі, підборіддя тягнемо теж до стелі. Видихаємо, опускаємо долоні і голову вниз, плечі у нас на місці. Тільки плечові суглоби працюють. Вгору вдих і видих. Повністю аж до плечових суглобів прокручуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдихнули, голова на місці. Видихаємо, довертаємося до правої руки, яка відкривається в долоні, а ліва рука в іншу сторону теж довертається до стелі. Скручування невелике. Вдихаємо, довертаємося вліво, видихаємо вправо. І працюємо ми зараз повністю максимально руками і плечовими суглобами. Пупок до хребта та зафіксований на місці. Вдих, видих. Відчуйте, що відбувається в ваших зараз руках. Намагаємося максимально амплітудно прокручувати, але бути обережними з даним рухом.
Видих і вдих, і видих. З цього положення руки дев'яносто градусів вугол у вас повинен бути. Ми з вами вдихаємо, відкриваємо назад грудну клітину, максимально хочемо з'єднати лопатки і лікті. Видихаємо перед собою. Вдих, видих, вдих, видих. Дихання дуже важливе. Вдих, видих, вдих. Пупок до хребта, не прогинаємось в попереку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опустили руки, розслабили. Хто сидів, як я, так що підйоми були на підлозі, підіймаємося, впираємося в пальці, сідниці знову у нас на п'ятках. І зараз ми з вами виконуємо руки дев'яносто градусів, але тепер ми будемо підіймати їх по діагоналі. Вдих. Видихаємо по діагоналі, назад заводимо, з'єднуємо лопатки і теж лікті. Але тепер по діагоналі вдих, видих, вдих, видих, вдих, м'яко продавлюємо рух, не поспішаючи вдих, видих, долоні до підлоги. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Залишилися тут. Дихаємо, відчуваємо, як максимально відкрита грудна клітина, як легко діафрагмі зараз з розкритими ребрами по сторонам і вгору починаємо дихати, відчувати, як повітря заходить в легені. Пупок підтягуємо до хребта, не прогинаємося в попереку. І вдихаючи, переходимо на положення долоні коліна. Пальці в нас слідкуємо, що всі п'ять пальців стояли на підлозі, як рук, так і ніг, дев'яносто градусів. І в цьому положенні починаємо виконувати навхрест руху. Піднімаємо праву руку вгору і ліву ногу вгору. Вдих, видих на місці. Змінили положення, інша рука, нога. Вдих, видих. І поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Лінію одну тримаємо. Відчуваємо роботу рук та ніг. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Ускладнюємо. Вдихаємо, видихаємо, коліно лікоть з'єднуємо. Вдихаємо, витягуємося і видихаємо вихідне положення. Те ж саме з іншої ноги й руки. Вдих, видих, вдих. На місце. Сильні руки, ноги. Вдих, Видих. Пупок до хребта. Вдих. Видих. Вдих. На місце. Вдих. Видих. Вдих. На місце. Вдих. Видих. Вдих. На місце. З цього положення повільно опускаємося вниз на живіт. Руки кладемо чітко під плечима. Зараз ви спробуєте, якщо вам стане тяжко підіймати занадто близько руки, ви можете їх трішки вперед перевести і навіть ширше ваших плечей поставити. Головне, як вам дозволяє ваша спина. Наша задача уникнути больових відчуттів і взагалі будь-яких ниючих відчуттів. І ми з вами ступні ставимо на пальці, відчуваємо сильні ноги і розслаблені сідниці. І починаємо підійматися. Вдихаємо, видихаємо. двадцять разів вдих, видих, два. Вдих, видих. Голову не закидаємо. Три, чотири. Ноги сильні. П'ять, шість, сім. Вдих, видих. Вісім. Видих. Десять, ще десять. Сідниці в нас розслаблені. Вісім, дев'ять, десять. Опустили руки вздовж корпуса, відпочиваємо. Можна покласти кулак на кулак і лягти в такому положенні по своїх відчуттях. Варіанти даю, ви можете використовувати їх різні. І дорозслабляємо спину, ноги, руки. З цього положення опускаємося вниз, руки беремо в замок і намагаємося піднятися вгору. Знову ж таки, пальці ступней у нас стоять на підлозі. Вдихаємо, підіймаємося, сідниці не напружені, видихаємо, опускаємося. Включаються ноги. Вдих, видих. Уявно, хтось тягне вас за ваші руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
З цього положення піднялися на коліна і перейшли в позу зайця. Розслабилися повільно, повільно сідниці садимо на, сід... на наші п'ятки. Дозволяємо нашим м'язам, щойно які попрацювали, розслабитися, не навантажуємо і не напружуємося. Розтягуємо рух. Уявно грайте із собою. Коли ви будете грати і шукати для себе зручне положення, ви будете знаходити те, що вам дає комфорт, а не дискомфорт. При цьому, вже знаючи правила гри, як потрібно ступні тримати, спину, лопатки, ви вже можете бачити чітку структуру. У вас є план, тепер ваша дія, як цей план можна зробити так, щоб він був саме вам зручний. Спробуйте. Це дуже, досить цікаво. Видихаємо, повертаємося і знову лягаємо на живіт. І виконуємо, я думаю, що ви теж знаєте цей рух з дитинства, можливо. По черзі піднімаємо праву ліву ногу і навпаки, уявно, да, це наш човен. Вдих, видих, вдих, видих. Не перенапружуємо спину. Видих, сідниці не напружуємо. І вдих, видих. Супер, з цього положення руки знову ми ставимо під плечі. Пальці в нас стоять вже на підлозі. Підіймаємося і йдемо знову назад, але дивіться, руками намагаємося відштовхнутися, сідницями піти на якомога ближче до п'яток, а куприком тягніться в стіну позаду. Відчуйте зараз, як розтягується ваша спина від середини, як розтягується ваша поперекова та крижова зона. Намагаємося живіт покласти на ноги. Чудово тут буде чути, відчуватися і плечі, і руки. Глибоко дихайте і кожен видих дорозслабляйте своє тіло.
І з цього положення ноги складіть коліно до коліна і сядьте сідницями між вашими ступнями. Руки в замок відтягнули від себе, округлили спину. Вдихаємо. Кому було так тяжко, можете одразу під сідниці класти блок для того, щоб не було боляче. Тепер поставили ваші ступні на пальці, всі десять пальців чітко на підлозі. Руки в замок і тепер розкрили грудну клітину. Дивіться, що я роблю. Відкриваю ребра, відкриваю вгору і в сторону, не прогинаючись, тобто я не заламую себе ні в якому разі, бо ви будете середину спину вашу блокувати. Ваша задача витягнутись, вирости, витягнути хребет з вашого тазу. Тобто ось отаке рух отакий повинен бути і трішки в діагональ уходити. Відчуйте цю силу прямої лінії спини. Вдих, видих. Відкрили повністю живіт, прямий. Звільнили органи всі. Відкрили живіт. Вдихаємо глибоко. Видихаємо, відчуваємо, як м'язи пресу працюють. Знову вдих, можете ще допіднімати ваші руки, не прогинаючись в попереку, ні в якому разі не компенсуємо цим прогином. І видихаємо. Окремо буде урок знятий для плечових суглобів. Сьогодні ми комбінуємо і більше займаємося спиною. І переходимо на положення лежачи. Зараз візьміть себе за сідниці, припідніміть голову, покладіть поперек, штовхніть п'ятками стіну, ніби знову ж таки хочете таз потягнути за ногами, а руками відштовхнути ваш хребет від тазу. І лягли. Дивіться, моя голова йде останньою. І ось я шию поклала, тільки потім голову. З цього положення вдихнули, праву ногу підтягнули до себе, її тепер розслабили, а ліва нога залишається активною. Глибоко вдихаємо, видихаємо і так повинні розслабитися, щоб ваша права нога, вона ніби приклеїлася до вашого корпусу.
І опустили. Змінили положення, розслабилися. Максимально пішли в розслаблення. І ще опускаємо ногу, відчуваємо ці приємні в тілі відчуття. Права нога штовхає, вона активна. Вона ще хоче витягнути тазу туди далі. Відпускаємо. Витягуємося вгору. Ще витягуємо, намагаємося поперек покласти на підлогу. Видихаючи, згинаємо дві ноги. І тепер вдихаємо, піднімаємо голову між коліна. Видихаємо, опускаємо, але коліна залишаються на місці. Вдих. Видих, коліна ще ближче до корпусу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Тепер беремо двома пальцями рук за великі пальці ніг, розводимо ноги в позу щасливої дитини. І намагаємось тут дорозслабитись. Коліна намагаємося опустити вниз за корпус. Куприк може бути піднятий з крижовими, поки що ми беремо більше акцент на розслаблення. Щоб крижі розслабилися, можете тепер зі сторони в сторону похитатися. Відчути це м'яке розслаблення. Відчуйте задоволення від практики. Спробуйте проаналізувати, що відбувається зараз у вашому тілі, де є напруга, де її немає. Можливо, взагалі вам дуже легко і комфортно виконувати даний рух, а це підказує, що ви можете виконувати з радістю дану асану, і вона принесе вам і користь, і задоволення. І тепер повільно з цього положення, нога за ногою, опускаємося, долоню відкриваємо до стелі. Глибоко вдихаємо, а коли видихаємо, дорозслаблюємося максимально. Відчувайте, що ви не тримаєте себе конкретно якоюсь частиною тіла. І можете полежати дві хвилинки в шавасані. Захочете більше, можете більше. Я буду закінчувати. Дякую вам за цю прекрасну практику, що залишилися зі мною. Надіюсь, ці вправи вам не були складними. Я дуже б хотіла, щоб ви в коментарях поділилися ваші враження. Саме головне, зверніть увагу на ваші відчуття, тому що те, що може лікувати одних, інших може калічити. І це дуже-дуже важливо. Якщо ви відчуваєте гострий біль, можливо, потрібно вже звернутися до лікаря.
І більше звернути увагу на себе і свої відчуття. Вам мирного дня, прекрасного настрою, бережіть себе, будьте здоровими і, звичайно, любіть себе, поважайте себе і турбуйтеся про себе. До побачення!